В бій! Черкаський драматичний відкриває новий театральний сезон, цього разу без зайвих урочистостей. Впродовж нового сезону поціновувачам високого показуватимуть патріотичні концерти та вистави на військову тематику. Наша Катерина Ковбій бачила.
Я мушу йти. Мушу.
У новий сезон з новими силами та старими проблемами. Черкаський драматичний театр у 83-ті відкриває свої двері поціновувачам високого у критичних умовах.
Наш ремонт – це така притча во язицях ситуація. Очевидно, що держава не зможе фінансувати зараз наш ремонт, але і залишати театр в такому стані теж нам не хочеться.
У театрі кажуть, навіть у таких умовах готові нести мистецтво в люди. Тим паче і країна зараз переживає не найкращі часи.
Это 83-й театральный сезон нашего театра. Открываем его мы 18 вересня патриотичным концертом «Черкасский театр захисникам вітчизни», кошти від которых будуть перераховані в фонд підтримки АТО.
Свій патріотичний концерт театрали присвячують героям сьогодення. Навіть запросили на виставу військову комендатуру та бійців. Для них, кажуть, мають кілька приємних сюрпризів.
Та з монстрами мира не буде. А ми, я певен, що ми переможемо!
Одразу після патріотичного концерту театр працюватиме у звичному режимі, але у нових умовах, сподіваються в театрі.
Ми зараз і продовжуємо підготовку до проєкту «Шевченко Пророк». От ми вже знаємо, що концерт цей відбудеться в Києві 18 жовтня. Я думаю, що ми все-таки зберемо якісь кошти для того, щоб відремонтувати театр.
Поки ж всіх охочих закликають вкотре відкрити для себе театр. Перший у цьому сезоні патріотичний концерт відбудеться вже завтра. Катерина Ковбій, Ігор Неділько, ВІККА Новини.